Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, доєднується до нашого ефіру. Добрий ранок, вітаємо.
Вітаю, друзі.
Добрий ранок.
Так, ну ем, те, про що зараз ми почули властиво і від прем'єра, і від міністра оборони, чи тут йдеться передовсім про ем, взаємовигідну співпрацю, про, про взаємодоповнення вже після війни, чи все ж таки дії цього документу ми відчуємо і, і вже зараз?
Дивіться, компонент реагування, який закладений в цій угоді, да, саме військового реагування. Пам'ятаєте, свого часу ще був такий проект від України Юнайтед двадцять чотири, швидке реагування протягом двадцяти чотирьох годин, який Україна активно просувала на противагу цим довгим консультаціям, гіпотетичним, згідно статуту НАТО четвертої п'ятої статті. От якраз ці розробки свого часу групи Расмуссена Єрмака, вони в цей документ по безпековим гарантіям лягли. В даному випадку мається на увазі, звичайно, швидке реагування на Британії вже в наступній війни, війні, що, що і гіпотетично, якщо будь-яка країна, не тільки Російська Федерація, будь-яка країна вчинить відносно України агресію. Ну, що, відповідно, щойно в вашому сюжеті підтвердив прем'єр-міністр Шмигаль. От, але якщо стосується військового блоку співробітництва, отримання розвідданих, отримання технологій, розвитку спільного В П К з акцентом на локалізацію в Україні, ці всі аспекти, вони реалізуються уже одразу після підписання. Тому що, окрім цього швидкого реагування, да, протягом двадцяти чотирьох годин, другим унікальним аспектом цих безпекових угод являється саме, скажімо так, юридичне закріплення зобов'язання сторін по допомозі Україні в розвитку саме В П К і передачі технологій з локалізацією в Україні, чого, до речі, на противагу немає навіть в статутних документах НАТО. Тому багато ці угоди називають всеосяжними, тому що і дійсно вони такі безпекові договори, вони, окрім військової царини, ще й забезпечують політичну, фінансову, соціальну, тобто налагоджують глибокі контакти між підписантами. І дійсно ця угода є такою першою ластівкою, оскільки рамковий договір про безпеку, про гарантії безпеки, який був погоджений країнами джі сім саме зараз в, з двосторонніми угодами зреалізувався саме з Британією. Тобто рамкову угоду тоді підтримали уже тридцять одна країна. І це, перш за все, країни-члени Європейського Союзу, ну та, відповідно, інші найближчі партнери України. До речі, близько двадцяти країн підпис-, підписались під початком перемовин вже за перший тиждень після, скажімо, ухвалення на джі сім відповідно даної ініціативи. Тобто, що можна сказати уже із публічних джерел? До речі, пан Жовква, заступник голови Офісу президента, вчора публічно сказав, що до України уже надійшли відповідні запити від інших країн, наскільки ми розуміємо, із цих тридцяти однієї країни про попередні проекти договорів про безпеку. Отож, ми будемо чекати і від наступних країн, як мінімум з цих тридцяти одної, яка вже в перемовному процесі, додаткових договорів про безпеку, що, звичайно ж, значно посилить в багатьох компонентах нашу взаємодію з цими країнами. Ну і дуже важливо, звичайно, що це Велика Британія, тому що традиційно Велика Британія завжди являється драйвером для інших, завжди являється спонукаючим фактором для інших, завжди являється певною рамкою для інших, так, таким високим стандартом. Це для нас стратегічно було надзвичайно важливо, що така потужна держава першою буде підписантом, відповідно, безпекового договору. За нею, звичайно, підуть і інші, і я глибоко переконаний, що саме такі двосторонні, багатосторонні угоди України не тільки в рамках там Kyiv Security Compact, що зараз реалізується, але і в економічному, політичному, безпековому форматах. Саме вони стануть потужним фундаментом для нашого шляху як Європейський Союз, так і до НАТО.
Є питання у мене з приводу, власне, формулювання в цій безпековому договорі. Це угода про безпекові запевнення, не гарантії. Ми пам'ятаємо, що в Будапештському меморандумі теж були запевнення. Чому немає формулювання про гарантії? Чим, на вашу думку, вони відрізняються і чому, власне, їх не прописали от саме в такій формі?
Ну, мені важко сказати, можливо, це різні, як это, прочтення, да, цього документу, я цього не виключаю. Але єдиний пункт, що мені там відверто різанув вухо із того, що я також ознайомлювався з текстом цієї угоди, це відносно заморожених активів Російської Федерації в Британії, що вони будуть розморожуватися з після компенсації російською стороною на Україні, ну тобто за такою якоюсь певною домовленістю. Насправді мені б хотілося б дійсно більш жорстких формулювань, наприклад, по відшкодуванню тих самих збитків через передачу Україні арештованих активів, через підтримку публічну навіть в цьому договорі створення міжнародного трибуналу військового по, по злочинам, які вчинила Російська Федерація в Україні. Ну, тобто, я думаю, що цю угоду ще можна навіть і посилювати. Насправді є куди її посилювати, і це можна буде зробити в рамках додаткових договорів. От. А мені здається, все ж таки відносно формулювань самої назви, нам головне, насправді, щоб ця співпраця, ця взаємодія з Британією, вона була максимально конструктивною. Тому що, да, дійсно, буде точно не лишнє наша співпраця в плані розвідки, отримання від Британії оперативних розвідданих, отримання військових технологій, на що, відповідно, великий акцент в даній, в даній угоді. Ну і, звичайно, фінансова підтримка, яка гарантується протягом виконання цієї угоди від Британії, це також дуже немаловажний фактор. Два з половиною мільярди фунтів – це більше трьох мільярдів доларів. Це дійсно значний вклад в нашу безпеку з боку Британії.
Ви згадали теж і про інших партнерів. От на тлі того, що зараз відбувається за океаном, сьогодні Джо Байден, до речі, теж коротко прокоментував діяльність Конгресу, браку цього рішення щодо виділення допомоги Україні. Ем, чи коректно і чи можливо взагалі дивитися от на, на ці новини з Великої Британії, я маю на увазі виділення грошей, як на певний, е, на певну рекомпенсацію того, що ми наразі не дістали від інших партнерів і головно від е, Сполучених Штатів?
Да, це логічне запитання насправді. А враховуючи, що, скажімо так, Британія зі Сполученими Штатами традиційно коригують, відкориговують спільно в, в цікавлячих спільно питаннях, а в даному випадку як позиція Британії, так і позиція Сполучених Штатів в тому, що на Україну потрібно підтримувати до перемоги, скільки, скільки буде потрібно, Вони зійшлися. І багато в чому ми з вами вже сьогодні згадували, що британці були першими. І в танковій коаліції, коли вони дали самі перші нам челенджери другі, а потім, до речі, Сполучені Штати розблокували Абрамси, аж потім були леопарди. В дальнобійних ракетах Storm Shadow, знову ж таки, Британія була першою, їхні аналоги Скальп французи дали вже не після цього. Тому і безпекові гарантії, і, скажімо так, чіткий сигнал на геополітичному рівні, що і Британія, і джі сім, і конкретні країни, в тому числі Сполучені Штати, зробили свою політичну ставку на, на не тільки запевненнях, да, на рівні політичної риторики, що вони з Україною, так би мовити, до перемоги і скільки потрібно, а що вони підписали конкретний документ зобов'язального характеру. Тому я думаю, що так, що це спільна стратегія Білого дому і Лондону, що допоки певна політична турбулентність є в політиці Сполучених Штатів, і вони зараз вирішують питання між собою, да, більше демократи та республіканці, по навіть бюджету на двадцять четвертий рік, і незрозуміло до кінця, чи вони до дев'ятнадцятого січня вирішать їх чи ні. А от Британія уже давно, в принципі, говорила про те, що вони мріють про більшу свою роль на геополітичній мапі, ну і, звичайно, посилення їхньої ролі в Чорноморській акваторії, в тому числі за рахунок близької співпраці з Україною. Це насправді дуже потужна позиція для самої Британії. Ну і для важливий фактор дерусифікації, так би мовити, Чорноморської акваторії в цілому.
А навіщо Британії Чорне море?
Традиційно Британія морська держава. Ми ж чудово знаємо, що не тільки економіка йде через протоки, але й будь-які політичні рішення. Ми ж пам'ятаємо, скільки таких рішень навіть на наших очах той самий Ердоган проводив, да? Не пускаючи, відповідно, і російський флот, але з іншої сторони не пускаючи і два мінні тральщики з боку Британії. Тому збільшення ваги Британії на морях, да, і мінімізуючи вплив Російської Федерації в ній, а тим паче, що є ще Туреччина, яка член НАТО, є ще близькі країни Європейського Союзу, такі як Румунія та Болгарія. Ну, тобто в цей, в цю боротьбу, в цей поєдинок за Чорноморську акваторію Британія буде входити в досить серйозних шансах. І я думаю, що окупований, тимчасово окупований Кримський півострів Російською Федерацією точно в ці плани стратегічно не входить. В принципі, це і нам цікаво, тому я думаю, що в даному випадку це стратегія така виграшна для всіх учасників. І ми, да, дійсно бачимо серйозність намірів британців. По-іншому, я думаю, Сунак би не прилітав, не підписував таку серйозну угоду і не робив свою геополітичну ставку. Тим паче на фоні того, що в цьому році в Британії будуть також вибори.
Так, ну це за цим теж будемо стежити. Очевидно, це теж варто буде обговорити, тому при нагоді знов запрошуємо. А за цю розмову подякуємо. Олексій Буряченко, нагадаю, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, з нами на зв'язку. Вдячні.